Вітаю! Тиждень здорового способу життя. Це ініціатива спрямована на підвищення уваги до найкращого та залучення громадськості до активної участі в здоровому способі життя. Такий тиждень може змінити свідомість людей та заохотити їх до зміни свого життя. Проведення тижня здорового способу життя в ліцеї має кілька цілей. Перше – це збільшення свідомості про здоровий спосіб життя. Такий тиждень може включати різноманітні уроки, такі як розмова з психологом або ж змагання на уроках фізкультури. Вони можуть дізнатися про різні аспекти здоров'я, такі як правильне харчування, фізична активність, здоровий сон, забезпечення психічного благополуччя. Друге – це залучення до здорового способу життя. Такий тиждень може включати практичні активності, які мотивують учнів до прийняття здорових звичок, наприклад, фізкульт, хвилини по 2-3 хвилини на уроках для відпочинку очей, також розминки на перервах. Третє – це популяризація здорових звичок. Такий тиждень може допомогти поширювати і популяризувати здорові звички серед учнів, сприяючи створенню здорової культури в шкільному середовищі. Тому сміливо можна сказати, що комунікація з усіма відіграє важливу роль на наше ментальне здоров'я. Також цього тижня до нашого ліцею завітала Талько Олена Борисівна з метою поглибити знання здобувачів освіти про українських композиторів. Дякуємо за увагу!